Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. На прикладі Петра Ісус відкриває, яка велична доля може чекати на кожного з нас. У житті мають бути откровення Слова Божого. Тоді ми зможемо бути каменями у будові Божій. І якщо це камінь Божий, то на ньому завжди будується церква. Подібно до того Бог використав Петра як камінь і побудував на ньому церкву. Апостоли та пророки є каменями у будівлі церкви. Їхня молитва має силу. Вони рухаються в унісон із небом, із Царством Божим. Тому те, що ці люди зв'яжуть та заборонять на землі, буде зв'язане та заборонене на небі. Що розв'яжуть на землі, буде розв'язане на небі. Цю владу Бог дає своїм посланцям. І завжди потрібно дивитися на людей, які віддають своє життя заради порятунку світу та будівництва церкви, заради Христа та Євангелія. Як сказав Господь, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її.